Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас буде точно крута риболовля. Чому? Втік з дому, сьогодні буду ловити вночі. Зараз, я думаю, десь через пару годин вже буде сідати сонечко, вже воно недалеко. І в мене є можливість зачепити трохи активність риби, перевірити ввечері, вночі і рано зранку. Сьогоднішня наша ціль – це короп. Сьогоднішня наша ціль – це тестування нової привади. Як ви пам'ятаєте, у прошлому році всю осінь я тестував дабл кекс і наживку Віагру. На мій погляд, це дуже успішна привада, дуже успішна насадка. Мені дуже б хотілося, щоб ви в коментарях написали, що вам більше сподобалось, звичайний кекс чи дабл кекс. Тому що в дабл кекс ми вкладували більше інгредієнтів, більше смаку, і результат, на мій погляд, він давав більше. Но мені дуже цікаво послухати вас, якщо є у вас час, напишіть в коментарях, що у вас працює лучше, кекс чи дабл кекс. Сьогодні ми теж продовжуємо тестувати те, що буде виходити в 26-му році. Саме восени, коли риба набирає жирок собі на зиму, вона частіше в неї активність і є більший відсоток, щоб клюнув саме трофей. На цьому вступ я закінчую, бо треба зараз швидко зібратися, закинути. І ніч в нас довга. Будемо розповідати, якщо в нас буде щось виходити. А зараз поїхали. На початку відразу скажу, що я буду використовувати 4 вудки. Це всі 4 горизонта. Катушки KARP-F. Кругом буде монтаж гітара і кругом буде насадка ВІАГРА. Саме ВІАГРА і саме комбінована ВІАГРА, одна рожева, одна блакитна. Номер 2 – це більший розмір, тому що коли ти тестуєш щось нове, Поруч повинно бути щось перевірене. В нас перевірені вудки, перевірені котушки, перевірений монтаж і перевірена насадка. Все, що ми тестуємо цієї ночі, це нове підгодування. Заряджаємо і поїхали. Друзі, завозимо наші снасті. Сонечко сідає, ніч наступає. Саме чудовий час. Сьогодні нам повезло з погодою, тихо, аби ще й клювало б гарно. Ще, взагалі було б круто. Всю ніч будемо чекати клювання. Зараз самий, мабуть, золотий час, коли вже сіло сонечко, ще трохи щось видно. І якщо в такі хвилини відбувається клювання, весь світ перевертається. Але якщо нема клювання, дуже гарно. Дуже гарно.
В останні роки дуже багато всього напридумували. І є така думка, що в риби вже немає шансів. І маленькі човники, до речі, нам човник ще в позапрошлому році дали наші друзі з компанії Навіоніка. Дуже зручно, особливо вночі, човником завозити, бо нічого не видно, кинеш, неясно куди. А з човником дуже зручно. Ту точку, в яку ти хочеш, підгодування туди можна накидати. Зараз сигналізатори клювань, все є. І є думка, що немає в риби шансів, але риба не така дурна, скільки б в тебе всього не було, треба ще її обхитрити. Ну, подивимось, чи зможемо ми когось обхитрити цієї ночі. Так. Ах, зійшов. Зійшов, так довго ми чекали це клювання. Ах, жалко, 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 жалко. Так, єсть. Гарний, гарний, гарний. Знову на крайню вудку. І гарний. Так, ну що, хлопець, може тебе дотягнемо до берега. Тут в нас корчі. Так.
Ні, вроді невеличкий. Відразу було відчуття, що гарний. Ну, зараз подивимось. Схоже на амура. Так.
Жека, а ты можешь поплавок посветить, пожалуйста?
Нашу віагрочку ковтнув. Іди, ми відпустимо тебе. Непоганий амурчик. Так. Так. Зараз відчепимо нашу віагру. Так. Ой. Непоганий. Не рекорд, але непоганий.
Может, водичкой облить его?
Отлично выглядит.
Осторожно, там.
Папара-па-па-па. Папара-па-па-пара. Так. Все, не дарма, не дарма. Перше клювання було близько десь 3 часов ночі. І зараз десь без 10 4. І другого ми взяли з краю. З'їв віагру, а прийшов на нашу новинку 2026. Я дуже задоволений. Ну що, зараз закидаємо і будемо ждати. А може, цієї ночі або цього ранку буде трофей цього року. Чекаємо, закидаємо і чекаємо, чекаємо.
Попуск. Подсекай.
О! О! Пішов. Пішов, хлопець. Ой, дуже легко йде. І щось мені підказує, що під берегом буде драка. Або бува таке, що в корчі він йде так легко. Поведінка дуже схожа на попереднього. Думаю, зараз буде бойня тут. Да, вже близько. Так, ну що, давайте підсаку. Думаю, що тут він буде давати чортів. Ні, невеличкий. Невеличкий, і це знову амурчик. Амурчик. Так. Цей невеличкий. Так. Так, ну що, цього хлопця відпускаємо. Так, давай нам або тата, або діда. Ну стій, зараз викину тебе. Ух, який шустрий. Шустрий. Давай вперед.
Є ще один. Невеликий, але є. Ух, вимазав як. Так, друзі, ну що, ранок. Будемо завершувати наш випуск. Випуск, не випуск, рибалка. Крута. У нас було декілька клювань, два клювання реалізовані. Я полював сьогодні на коропа і на товстолоба, але впіймав двох гарних білих амурів. Це рибалка, її ніколи не можна на 100% висчитати. Сьогодні спрацювала, як і завжди в цьому сезоні по крупній рибі, Віагра. Було нове підгодування, яке ми презентуємо в 2026 році. Нагадую вам, що є в мене до вас велике прохання написати в коментарях в цьому сезоні, що працювало у вас краще, кекс чи дабл кекс. Простий коментар. Краще кекс або краще дабл кекс. Мені дуже цікаво, коли я читаю про ваш досвід, тому велике прохання написати. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску. Я впевнений, що він буде ще цікавіше. Є карасик! Гарний який! Карасидло. Так, вже завершив випуск. А такий хлопець ковтнув нашу віагру. Ну біжи, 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 ти нам не потрібен. Так. Не дають мені поїхати додому. Вже два рази завершував випуск. І це, мабуть, третій раз буду завершувати. Хто тут? Хто тут? Хто тут зранку?
Опа. Хто тут зранку снідає віагрою? Ще один. Ще один. Так. Опа. Так, ну що, біжи. Гадство, не дають поїхати додому. Збираюсь, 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 збираюсь. Третій раз завершую передачу. <laughs> Ну, цю вудку вже не буду закидати, буду збиратися. Та що ж таке? Що ж таке? Друзі, якщо витягну, це буде вже четверте завершення. Ну це хтось гарний. Мабуть, пройшло менше хвилини, як я з вами третій раз казав вам до побачення. Ой, десь іде в корчі. Ой, десь в корчі йде. Стій. Стій. Як він знає, де ті корчі? Як він знає? Ех, не вдержу. Не вдержу. Шов. Ах. Зійшов, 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 об корч знову зійшов.
Так, друзі, ну що, на роботу я вже запізнився. <laughs> Запізнився. Такі клювання бувають нечасто. Мабуть, ще на годину залишусь. Ну це якесь божевілля. Я такого кльову не бачив. Не бачив дуже давно. Це, хлопці, вже гарнюсінький. Це гарнюсінький. Монстр! Це монстр! Ах! Це монстр. Ви бачите, не можу поїхати додому. Проходить, мабуть, 10-15 хвилин максимум. Йде клювання. Я вже завершив цей випуск. Я вже хочу додому. І таке почалося.